Чому ми порівнюємо себе з іншими? Я думаю, що абсолютно всі люди проходили через той етап, коли було дуже багато порівняння, хтось знаходиться зараз в цьому стані. І я так думала, як це сформулювати, і прийшла до висновку, що коли ми порівнюємо себе з іншими людьми в негативному сенсі, не тоді, коли ага, я бачу, в неї є то, а я подумаю, якщо я дійсно цього хочу, так, хочу, і я буду думати, як до цього прийти. То я кажу зараз про ту, коли ми відчуваємо себе погано від цього, ми розуміємо, що ми цю конкуренцію з іншою людиною ми програли. І я думаю, що це така ситуація, коли я відчуваю всередині себе дуже поганою. І я не знаю, хто я. Я знаю тільки це відчуття, що я погана, зі мною щось не то, я якась недостатня. І в мене є дуже багато якихось проблем, так? Ну, щось не то. А я спираюся, коли я не знаю, хто я така, тільки це є відчуття поганості, я спираюся на зовнішнє, на зовнішню оцінку, на таке, на соціальне. Мені потрібна ця зовнішня картинка, щоб я знала, якою я повинна бути, щоб що? Є ілюзія, якщо я буду такою, як та дівчина, мене будуть любити, мені будуть давати ресурс, мене будуть обіймати, зі мною, до мене будуть прислухатися. Це така фантазія, що якщо я буду ближче до цього ідеалу, в моєму житті щось зміниться. Дорогенькі мої, не міняється, тому що проблема саме в відчутті внутрішньої поганості.